Всім привіт! Сьогодні шию теплий жилет, проста модель, нічого складного, спинка, дві пілочки, кишені я намалювала, хоча ми з клієнткою цей момент не обговорювали. Матеріал для пошиву костюмка на хутрі. Зі схожого матеріалу я вже шила собі пальто в клітинку, трикотаж на хутрі, там явно трикотажик такий тягнувся. Тут теж, якщо подивитися добре на основу цього матеріалу, цього полотна, це трикотаж. Але він дуже щільний, він практично не тягнеться, в довжину це точно, в ширину зовсім-зовсім трішечки. Такий цупкенький, гарний матеріал. Було б непогано на пальто, на куртку, на будь-що. Подобається мені ця фактура. З тоненької нитки трикотажна в'язка, трикотажна основа і ось ці включення букле. Викрійку я буду використовувати ту, яку я використовувала для пошиву пальта з стіпкованої плащівки двосторонньої, пальто молочного кольору. Такий самий розмір, в принципі, підійде. На що хочу звернути з самого початку увагу, коли ми використовуємо для якоїсь речі без рукавів викрійку, яка мала рукав, бажано підняти глибину пройми, оскільки пройма буде дуже завеликою. Це так, як загальна інформація з використання викрійки, хоча клієнтка мене попросила, щоб пройма була глибокою, вільною, вона не хоче, щоб її там був якийсь дискомфорт під пахвами. Викрійка деталі спинки, змін ніяких не вношу. Матеріал складаю вдвоє. Відкладаю довжину, в нас має бути шістдесят сантиметрів. Ось вона. Припуски даю один сантиметр лише на боковий шов. Оскільки низ, пройму, горловину, я думаю, буду обробляти ось цим хутром. Матеріал на зрізах не дуже сипеться, тому я використовую ножиці. Товстенький такий. Викрійка деталі переда, там пальто в мене було з лацканами. Викрійку закладаю по лінії середини переда. Довжина переду. Довжина по спинці шістдесят сантиметрів по лінії середини спинки. Заміряю довжину бокового зрізу на спинці, переношу таку саму на деталь переда і відкладаю. Обмальовую викрійку. Там в мене була виточка. І приблизно пару сантиметрів від вершини виточки я зупиню виріз на жилеті. Від верхньої точки горловини і на лінію середини переда. Так само припуск даю на боковий шов. Товсті матеріали можна викладати в один шар, перекидати викрійку в зеркальному положенні. Плечові зрізи, бокові зрізи обробляю оверлоком, з'єдную припуски в розпрасовку. Заміряю довжину пройми, викроюю полоски шириною шість сантиметрів, один довгий зріз обробляю оверлоком. З'єдную короткі припуски хутром всередину. Полоски викроюю для обробки пройм, горловини і зрізу борта і зрізу низу. Пройма, горловина, борт шириною по шість сантиметрів і на обробку нижнього краю всього шириною п'ятнадцять сантиметрів. Буде обробка широка. Полоски для обробки пройми з'єдную в кільце, припуски максимально зрізаю. Хутряною стороною накладаю на лицьову сторону жилета, настрочую, огортаю припуски і закріплюю строчку, прокладаю чітко в шов таким чином, щоб з вивертної сторони вона проходила приблизно по лівій голці оверлока, по строчці лівої голки. Ну, там плюс-мінус міліметр туди-сюди, великого значення вже немає. Ось так це виглядає в готовому вигляді. Обробляю пройми, обробляю нижній край. Так само одна відмінність, що тут широка облямівка. І вже тепер закриваю зрізи горловини і краю борта. Припуски зберігаю приблизно сантиметр. В залишку цього матеріалу в мене дуже мало. Не знаю, чи вийде дві кишені, напевно, не вийде. Або буде дуже вузенькі, або вийде всього лиш одна невеличка. Ну, зараз побачу. Коли пристрочую планку до краю борта, короткі припуски підгортаю вгору, всередину і настрочую таким чином. Потім, коли підшиємо, щоб не було відкритих зрізів. Ось так має бути.
Ось такий жилет в готовому вигляді. Не встигла показати обробку з внутрішньої сторони. Клієнтка прийшла за дитячими речами і застала мене при завершенні роботи. З приводу кишені вона сказала, що обійдеться, нічого вона там зберігати не збирається. Тобто функціонального призначення як такого та кишеня не матиме.
Коли підшивала обробку горловини, на спинці закріпила петлю вішачок з кіперної стрічки синього кольору. Ось і все. Робота завершена, вийшов такий собі жилет-кожушок. Клієнтка задоволена, я також. На сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення.